Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Це якщо ми говоримо за Одещину. У Чорному морі перебуває 9 бойових одиниць Чорноморського флоту Російської Федерації. Серед них на бойовому чергуванні один ракетоносій, це підводний човен, можливий залп калібрами до 4 крилатих ракет морського базування. Ну і, власне, ворог намагається тут у нас на півдні активізувати повітряну розвідку. Дякуємо Збройним силам України, відповідним підрозділам за те, що знищив над Миколаївщиною безпілотник, розвідувальний безпілотник оперативно-тактичного рівня «Мерлін». Хлопці просто молодці. Власне, це буде з кожним ворогом, який знову буде намагатися нас атакувати з мечем. Рівень ракетних загроз, він достатньо високий, тому нагадую про правила поведінки під час повітряної тривоги. Ну і сьогодні було знову гучно і на Москві, і на Курській Народній Республіці. Війна дійсно повертається туди, звідки вона прийшла. Але росіяни задають питання, якого плану, коли вони вдарять знову по Києву, замість того, щоб сказати, вже прийшов час вбити Путіна. І все те, що є уособленням його режиму, який доводить Росію до остаточного дна. Навіть не до пекла, а саме до дна. Звичайно, можна віджартуватися, а де ж той відомий Московський воєнний округ ППО Д, де друга армія світу? Можна віджартуватися, що на Курск, наприклад, упала Луна-25. Треба ж пояснити космічні прорахунки російської недодержави. Але вони цього не скажуть. Але я про інше. Я про наші з вами гарантії. Наші гарантії – це Збройні Сили України. А кожному з нас я бажаю максимально тихого дня, продуктивного дня. Продуктивного дня для наближення нашої спільної перемоги. І не забуваємо, найголовніше, не забуваємо, яким чином ця перемога нам дістається, якою ціною життів українців, військових та цивільних. Хоча всі ми військові. І кожен, сподіваюся, на своєму посту. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Слава нації! Смерть ворогам!